О! одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, сьома година двадцять хвилин ранок. Йду на рибалку. Я два дні пропустив, щось воно хмари наганяє на небі. Ніч була місячна, зоряна, ясна. А тепер хмари. Ну, вони обіцяють з обіду дощ з грозою, але сходимо на рибалки. Я два дні пропустив рибалочку, а сьогодні вийшов. Оце попідрізали, попідрізали землю. Мабуть, будуть орати фермери. Та це так, чого вона пустує, ця земля. Хай зоруть люди та будуть, поки йде війна на сході України, тут землі треба розширяти, саджати що-небудь. Ух, чапля вилетіла. О, полетіла, полетіла, полетіла. Отак. Е, полетіла чапля з річки Кам'яної. Річка Кам'янка. А я на Болохівку йду. Дев'ята година без п'ятнадцяти хвилин. Таких уже вісім верхоплавок піймав. Клює потихеньку рибка, клює. Ну, але маленька. Ну нічого. О пів на десяту годину закінчив рибалочку. Піймав одинадцять верхоплавок. Так що буду виходити. А це погода поки гарна. Сонечко світе. Дощик з утра трошки-трошки прийшов. Отакі справи. Ну все, пішов я додому. Досить.